Між двома братами. Глава 2. Подорож у Прайдленд. Дні в рідному Прайді спливали швидко. Сарабі ставала сильнішою, розумнішою, але всередині у неї росло відчуття приреченості. Вона любила свою домівку, сестер, навіть батька, хоч його погляди здавалися їй надто суворими. Але вона знала, її доля уже вирішена. Настав день, коли її відправили в Прайдленд. Вона мала провести там деякий час, щоб познайомитися з майбутнім нареченим. Її сестри зібралися біля виходу з лігва, проводжаючи її. «Повертайся хоча б у гості», – сказала одна з них, намагаючись всміхнутися. «І не забувай нас», – тихо додала інша. Сарабі розуміла, що цей прощальний момент означав набагато більше. Вона більше не буде жити тут. Батько не дозволить їй повернутися просто так. Батько стояв неподалік, спостерігаючи за прощанням. Він не виказував емоцій, але Сарабі знала, для нього це теж непросто. Він не міг дозволити собі слабкість. Він вважав, що віддає дочку не тільки заради політики, а й заради її майбутнього. «Будь гідною представницею нашого роду», – сказав він нарешті. Сарабі кивнула, вона не знала, що сказати. Вона просто зробила те, що від неї очікували. Пішла. Подорож у Прайдленд була довгою і виснажливою. Сарабі супроводжували кілька левиць із її прайду та один зрадлий гепард, посланець, який мав передати її безпечно. Вона чула багато історій про землі, куди вирушила, але побачити все на власні очі було зовсім іншим досвідом. Прайдленд здавався могутнім і величним, великі рівнини, могутні дерева, повнорідні річки – усе це вражало. Вона не могла не визнати, ця земля була прекрасною. Коли вони дісталися до Прайдроку, Сарабі вперше побачила тих, хто мав стати її новою сім'єю. Король Ахаді, батько майбутніх королів, стояв на вершині скелі, спостерігаючи за прибуттям гостей. Поряд з ним були два молоді леви, його сини. Один з них, золотошерстний та впевнений, одразу привернув увагу. Його постава, гордовитий погляд, рішучість у кожному русі – усе видавало в ньому справжнього лідера. Це був Муфаса. Другий лев стояв трохи збоку. Він був стрункішим, з темним хутром, і його вираз обличчя був менш впевненим. Його звали Така, саме він мав стати її майбутнім чоловіком. Сарабі відчула, як її серце впало в п'яти. Король Ахаді урочисто прийняв гостей, а молоді леви підійшли привітатися. Муфаса подивився на неї з цікавістю, а Така, здавалося, не знав, куди подіти очі. «Радий вітати тебе, принцесо Сарабі», – сказав Ахаді. «Я сподіваюся, що ти знайдеш наш дім гідним притулком». Сарабі нахилила голову. «Я вдячна за гостинність, ваше величносте».
Муфаса зробив крок уперед. Ти пройшла довгий шлях. Прайдленд – чудове місце. Сподіваюся, тобі тут сподобається. Він посміхнувся, і Сарабі відчула, що від цієї усмішки всередині стало трохи тепліше. Та коли вона глянула на Таку, то побачила інше. Його очі були сповнені невпевненості, але й водночас тепла. Ми будемо радий бачити тебе тут, нарешті сказав він. Сарабі зрозуміла, цей лев боязкий і сором'язливий, але не злий. І, можливо, він не такий уже й поганий. Проте в її серці ще не було місця для почуттів. Її доля була вирішена, але чи могла вона прийняти її без боротьби?